Як той шанс, який час від часу з'являється в Галичини, на зміни у себе, на зміни на пасіонарність, як не втрачати?
Знаєте, я завжди в таких випадках цитую Костомарова. Українці спалахують, як солома, горять яскраво, але згорають швидко. І вітер легко розвіює цей попіл. Європа горить, як смолоскип, тьмяно, але довго. От нас завжди не вистачає часу довести. Гарні ідеї, гарні справи народжуються в Галичині, але якось недовго вони живуть. Потрібно просто тих трудівників, тих каменярів, які лупають цю скалу, лупають і лупають. На жаль, не всі здатні на оцю справу, яка натирає кроваві мозолі. Дякую.
Дякую.